Доброго ранку, кажемо вам ще раз, шановні телеглядачі. Можете вже стрімголов бігти до своїх телефонів. Номер нашої студії 616191, тому що в нашій студії з'явився наш перший ранковий гість, і я з задоволенням вам представлю саме його. Василь Лавер, письменник, математик, кандидат фізико-математичних наук, викладач Ужгородського національного університету. А говорити ми сьогодні будемо про оповідання в стилі горор.
Про хорор.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Василь, як давно ти займаєшся літературою? Коли прийшла ця ідея взагалі?
Саме до викладача, математика і так далі. Людина, яка не дотична так до цієї професії.
Так, буду не цифри, а букви.
Так.
Ну, я цифрами відповім, раз про роки питають. <laughs>
Бінарним кодом? А, ну давай.
Ну, приблизно десь із 2013-2014, якось так. Тобто якісь були спроби поодинокі до того, але так, щоб більш-менш систематично, це от з того часу.
А от чого хорор?
Так, взагалі, що це за жанр і чому саме він?
Чого такий... Так, розкажи ти телеглядачам.
Ну, жанр горор – це, ну, насправді широкий жанр, він ділиться на багато піджанрів, але для них усіх спільним є те, що там йде мова про щось страшне, ну, воно таке, воно має лякати або тримати читача чи глядача, якщо це про кіно, в напруженні.
От до того, як почали взагалі спроби написання, які жанри найбільше подобалися? Я так розумію, що хорор так само подобався, але взагалі які автори і на що звертали увагу саме при перших своїх спробах написання?
Подобався.
Чи техніки, можливо, якісь склади, можливо, взагалі щось, якась тематика?
Ну, я читаю взагалі багато, не тільки не обмежуюся горором. Ну, наприклад, до числа моїх улюблених письменників належить, наприклад, Фелікс Крівін, котрий жив в Ужгороді. Ну, це його...
Але він гумористичний автор, наскільки мені відомо, він не так же і про якісь такі страшні <laughs> речі писав.
Так, так. Ну, так, я ж кажу, що я не тільки страшне читаю, а на рахунок того, що на кого я орієнтуюся, коли писав,
Не те, що на кого орієнтуйся, це взагалі, чи були приклади, чи були у вас якісь сталі, там, я не знаю, правила або автори, яких ви намагалися не те, що скопіювати, намагалися йти їхньою стежкою, напевно?
мабуть, ні, я просто <laughs> намагався так написати, щоб мені сподобалося. Можливо, десь підсвідомо на когось і орієнтувався, але
Окей, тоді так переключимося в цьому жанрі, хто подобається вам, кого подобається читати вам.
ну, мені багато авторів подобаються, аби відмітив, ну, наприклад, Річарда Лаймона, Роберта Блоха, Чата Гейзу, це угорський письменник.
Ну, ви робите, я читав, що ви робите і огляди також на літературу, на кіно в жанрі хоррор, там, саспенс, трилер і так далі.
Так.
А взагалі, чи є у вас в Закарпатті якісь однодумці, які також з вами в цьому напрямку працюють? Чи от Василь Лавер – це унікальна людина, котра єдина, хто пише в жанрі хоррор в Закарпатті?
Ну, звісно, не єдина. Ну, наприклад, ну, мій кум Дмитро Чепур також пише оповідання у жанрі горор, тільки в нього більш містичні оповідання, у мене більш такі реалістичні. Ну, мені більш такий стиль хорору подобається. Також мені дуже подобаються містичні оповідання Михайла Михайловича Рожко. У нього дуже цікаві. Ну, і, наскільки я знаю, він це не позиціонує як горор-письменник, але, ну, прочитайте, там досить страшні, насправді.
А от ким ви себе позиціонуєте в першу чергу? Чи письменником, чи математиком, чи музикантом? Тому що Василь також музикант, і це дуже цікаво.
Ну, якщо ви дивились мій блог, там бачили фільм «Спліт», <laughs> так, то, коли як позиціоную?
<laughs> Тобто і ще є десь 30 є у вас альтернативних якихось персоналій, які також ще себе будуть розкривати в майбутньому, так?
Можливо.
От у мене стосовно...
<laughs> Ну, Біллі Мілліган із Закарпаття, Василь.
До речі, ми про нього зовсім нещодавно, в принципі, говорили, про Біллі Міллігана, в якого, правда, було скільки, 24 альтер-его, здається, так?
Не
Щось типу
23 чи 24.
пам'ятаю так, але більше 20.
того, так. От стосовно тематики, жанр хоррор, тематика, от ви кажете, що ваш кум, він пише більш такі, ну я не знаю, не те, що страшні, ну містичні, так.
Містичні.
Тобто тематика взагалі оповідань в жанрі хоррор може бути будь-якою, це може бути соціальна, це може бути, я не знаю, життєві історії, просто інтерпретовані саме в щось.
Так. Так, і багато є авторів, котрі базують свої твори на реальних подіях. Ну, наприклад, от, напевно, ви бачили фільм Girl Next Door, «Девушка напротив». То знятий він за романом Джека Кетчема, і він на реальних подіях базується. Тобто, ну, багато такого є.
Тобто є реалізм і містицизм, це, ну, різні напрямки є в цьому.
Так.
Взагалі, як нещодавно у вас пройшли читання молодих авторів, так? Воно проходило четверте.
Так.
Які у вас враження взагалі від того, як люди сприйняли, чи сподобалося їм?
Ну, я відразу скажу, що я там читав не зовсім горор, то скоріше так чорний гумор з містикою. Ну, наскільки я розумію, ну, сподобалося те, що я читав. Тобто, я не впевнений, що сподобалося би і інше, якби я щось читав, але саме то оповідання пішло.
Тобто це той жанр, котрий, ну, так от під... Якщо читати, то треба ліхтарик собі включити так і з таким голосом так читати, або людина сама має бути перед цим текстом і сама має читати. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що горор треба Читати точно одному.
В темряві.
Ні, не обов'язково, але ну, треба там концентруватись трошки на атмосфері, тому що інакше не буде ну, повна гама, так сказати, відчуттів.
<laughs> Тобто з печивом і з чаєм горор, ну, скажімо так, прочитати, напевно, не те, що неможливо, а <laughs> не те буде, так?
Ні, ну, ні, можна, ну, але, наприклад, коли дивитися от фільм якийсь страшний, то бажано максимум вдвох, тому що якщо більше, то це перетворюється вже на комедію.
На комедію, <laughs> так. Все, один одного починає.
Так.
Так далі, як містер Бін колись робив, якщо пам'ятаєте.
Пам'ятаємо, так. Останнє оповідання, останнє, взагалі, те, що було написано, як то кажуть, вийшло з-під пера. Що це, про що це і взагалі, що допомагає вам створювати саме от якісь нові теми для майбутніх оповідань?
Ну, останнє оповідання наразі те, що я написав, воно називається «Фото на згадку», там про, ну, серійного вбивцю, там буде, котрий фотографував своїх жертв. Ну, я не буду розкривати сюжет.
<laughs> Тому що, так, зранку це і спойлери також.
Спойлер.
Взагалі ви десь друкуєтеся, є у вас збірки чи щось таке?
Так, ну, у мене персональних збірок нема, але я надсилаю свої оповідання на різні конкурси. Уже наразі вийшло друком дві збірки «Підвал» та «Після опівночі». І є ще одна збірка короткої прози, ну, то не горор, просто короткої прози, є в електронному варіанті в інтернеті доступна. Ну і зараз там іще до друку готується.
Взагалі, от людина, ви людина, яка в цьому розбирається, на якому рівні знаходиться в Україні взагалі цей жанр і чи можуть себе нормально, ну, представляти представники цього жанру на світовій, на міжнародній арені?
Молоді автори, можливо, ті, хто починає лише творити.
Ну, я скажу так, що наскільки я розумію, зараз жанр горор в Україні якраз досить бурхливо розвивається. Останні кілька років з'являється чимало конкурсів жанрових, виходять збірки, ну, на підставі от відбору цих конкурсів. З'являються автори, котрі в цьому жанрі працюють. І якщо говорити про міжнародну арену, то багато авторів українських друкуються, ну, наприклад, у сусідній державі, де цей жанр трошки раніше почав розвиватися, і їх там, по крайній мірі, вже знають.
Більш популяризовано.
От я от зараз, до речі, в прямому ефірі одразу знайшов шматочок оповідання. Я би хотів, аби ви <laughs> трошки його, ну так, більш розгорнуто нам розказали, нашим телеглядачам так само. Ну що, почнемо. Камера, мотор, дав команду знайомий голос. Олег згадав, де він його чув. Це був голос ведучого однієї з мерзенних ранкових передач на місцевому телебаченні. Насправді, я коли це читав, у мене посмішка з'явилася на обличчі, і дійсно, от, ну, дійсно, життєві ситуації. Що це саме за оповідання і де воно взагалі, ну, от.
Це ви зачитали фрагмент із оповідання «Остання роль».
Воно вийшло у збірці «Після опівночі». Ну, це був конкурс на одному із сайтів українських. Там умовою було, що дія оповідання повинна відбуватися якраз після опівночі. Тобто,
Тобто вона не повинна була бути пов'язана з телебаченням, це вже вашу потік.
ні, ну це так.
Я також вчора це оповідання читав, помітив, мене це, ну, трохи розвеселило
Розвеселило.
Ну це ж добре.
насправді, зацікавило. Може, ви конкретно з когось з наших колег брали приклад?
Ні, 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 ні в якому разі.
Ні, зрозуміло взагалі. Ну, давайте поговоримо не тільки про книги, там є і ігри, наприклад, які пов'язані з жанром хоррор, і фільми.
І взагалі, ну, мені здається, що ну, спочатку з'являється книга.
Так.
Мені здається так, спочатку з'являється книга, потім, можливо, так, сценарій йде для якоїсь відеогри, для якогось фільму, можливо, для якогось квесту і так далі.
Основа сценарій.
От,
Ви плануєте взагалі так, ну, гру, наприклад, зробити? Чи сказати, що от ось вам так.
або сценарій так до якогось режисера відправити, або він, ну, я не знаю, спробував відзняти якийсь хоча б короткометражний фільм там за мотивами якогось оповідання.
Ну, мені би було це цікаво, але якщо питаєте, що чи планую, ну поки ні. Ну, але в принципі, чому б не спробувати?
Чи пробували писати в інших жанрах?
Ну, це важко сказати. Ну, я просто пишу, що пишеться, іноді виходить більш таке гумористичне, тобто чорний гумор, якийсь не чорний гумор.
От пам'ятаєте взагалі, от коли була саме ця перша спроба, чи одразу, як то кажуть, пішло, чи все ж таки дуже довго перше оповідання воно з'являлося на світ?
Ну, найперше оповідання, воно все-таки було гумористичним. І у мене якось так відбувається, що приходить якась ідея і обдумовую довго. Але коли вже сідаю писати, це все йде швидко.
Тобто це просто сама конструкція в голові у вас складається, як це написати. А буває таке, що от класна ідея, є класна,
Так.
Сів писати і...
так, або навпаки, що є ідея, просто там лінь за ручкою, просто <laughs> потягнутися, щоб записати, чи за телефоном.
Буває. Ну, буває. Буває.
Чи плануєте відвідувати, ну, я не знаю, можливо, якісь літературні форуми найближчим часом в нашому місті, за його межами, можливо, в Києві, у Львові взагалі, тому що знаємо, що в наших містах українських вони проводяться досить часто і надзвичайно популярні є останнім часом серед молоді.
Ну, я, якщо говорити про якісь інші міста, напевно, поки ні. Але, ну, на ужгородські якісь літературні заходи я стараюсь регулярно ходити. Там, в нашу обласну бібліотеку, там дуже часто багато чого цікавого відбувається.
Молоді автори тоді, якщо от, тому що в нашому місті так само досить часто проводяться презентації різних авторів, і відомих всеукраїнських, і молодих авторів наших закарпатських. От наша сучасна закарпатська література, от не лише, як ми говорили там в жанрі хоррор, або взагалі, просто наші поети, письменники. Що ви можете сказати, як людина, яка теж причетна до літератури?
Ну, мені важко, мабуть, судити в інших жанрах, але, ну, от, наприклад, на вечорі літературних дебютів там була ще поетеса Здена Бобош із Виноградова, мені здається, в неї хороші вірші. Ну, у нас якось поезія, мені здається, більш розвинута. Там Томаш Де, як я можу назвати, Мирослав Гончарук, Хомин. Ну, якщо казати про...
Проза не так сприймається взагалі і в рамках Закарпаття, і в рамках України не менш популяризована, так?
Ну, не знаю, в мене таке враження склалось, можливо, воно хибне.
Ну, завдяки вам, я думаю, що вона стане ну, першою
От дійсно, я б хотів доповнити стосовно, от ми говорили про те, що збірки своєї поки що не було, ви видавалися от в різних, ну, от, так би мовити, інших збірках. Чи своя збірка планується, чи достатньо вже матеріалу для того, аби випустити свою збірку?
Ну, за об'ємом, я думаю, достатньо, але я би ще хотів подивитися, щоб воно якось цільно виглядало. Ну, поки що мені важко сказати. Ну, я дуже би хотів вірити, що наступного року вже буде готово.
Тобто, щоб це була збірка не просто не збірка оповідання, щоб аби вони були пов'язані якоюсь, ну я не знаю, напевно, однією темою, чи просто щоб вони виглядали цілісно.
Так, щоб вони виглядали цілісно. Ну, однією темою важко буде пов'язати, але щоб воно, ну, сприймалося як щось одне, а не просто насмикане.
Я зрозумів. Ну, насправді, наразі ми дякуємо за те, що ви нам принесли в студію саме інформацію про те, що таке жанр хоррор, про те, що він насправді не є чимось незрозумілим нам і нашим телеглядачам, а це дійсно жанр, який можна, потрібно читати і слід, напевно, вивчати кожному, аби різносторонньо розвиватися. Вам бажаємо, щоб наступна наша зустріч в цій студії була з кипою збірок нових, підписаних для наших телеглядачів, так, і не лише.
з автографами.
Ну і дійсно творіть, шукайте нові теми, нехай кожне оповідання вискакує з-під пера, я не знаю, от так, от так, от так.
Дякую, що завітали. Натхнення вам, успіхів і так, і
Творчої наснаги. <laughs> Творчої наснаги, насправді. Нагадую нашим телеглядачам, що...
<laughs> радости і кріпости.
Ну, може, всього найкраще.
<laughs> До зустрічі.
Нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Василь Лавер, письменник в жанрі горор, а також математик, кандидат фізико-математичних наук та викладач Ужгородського національного університету. Ну, а з вами ми не прощаємося, повертаємося до вас вже за декілька хвилин.